Пам'ятники радянським та імперським діячам планують прибрати з вулиць Одеси. Історико-топонімічна комісія прийняла рішення повністю або частково демонтувати і перенести ряд пам'ятників до музеїв. Проте деяких діячів визначили як історичних постатей, які не мають відношення до сучасної російської агресії. Тож їхні монументи залишаться на своєму місці. Серед них Олександр Пушкін та Михайло Воронцов. А як ви вважаєте, чи можуть пам'ятники деяким російським діячам залишатися на вулицях Одеси?
Оці, що були до революції, письменники, поети, видатні діячі, їх, звичайно, ну, переглянути їхні погляди, там, що вони писали, можна залишити. А, звичайно, вже ті, що після революції, там вже почалась Велика Росія і все.
Ну, я вважаю, що наше місто Одеса дуже гарне. Воно повинно бути прикрашено і фонтанами різноманітними, і різноманітними пам'ятниками. Але я є патріотом української влади, тому я вважаю, що як влада вирішить, то буде найкраще для нашого міста.
Референдум. Вот как решит граждане этого города, вот так и будет. Сносить или не сносить, ну, знаете. Коммунисты пришли уже, Воронцова памятник снимали. Не получилось, техника слабая была.
А чем Дюк лучше? Он также был на службе у царя, даже принимал участие в штурме Измаила, да будет им известно, а бежал от французской революции в Россию и поступил на службу царя. Не понимаю вот этого.
Конечно, вандализм — это некрасиво, когда сносят их вообще, ну, можно демонтировать аккуратно, может, действительно какой-то музей, как вот литературный, да, многие памятники вывозят туда.